Доброго дня! Вашій увазі будинок село Софіївська Борщагівка, сто п'ятдесят — двісті метрів від кільцевої дороги Києва. Гарна транспортна розв'язка, гарна інфраструктура. Сам будинок йде триста метрів, якщо з цоколем, без цоколя то двісті метрів. Класно, що будинок цегляний, десь в районі дві цегли побудований, чи один сімдесят п'ять, там треба уважно порахувати. Тобто гарна велика стіна цегляна, і іде дах і перекриття бетон. Є також горище. Тобто перекриття даху і перекриття першого, другого поверха і цоколя — це все бетонне перекриття. Ділянка можна розглянути від шести соток, скоріше за все шість буде соток, але зараз можна ще розглянути в районі восьми соток його придбати. Це вже треба спілкуватися індивідуально. Але, скоріше за все, буде шість соток і ціна буде вказана. Я вкажу і так, і так ціну, в описі вона буде. І ви вже зможете подивитися, як вам краще розглянути. Тут ідуть ворота праворуч, калітка, багато паркомісць при вході іде, водовідведення низом зроблено. Взагалі всі комунікації заведені в будинок. Це центральна вода, центральна каналізація, газ заведений і також є світло. Будинок можна розглянути як для постійного проживання всередині під такий косметичний, може капітальний косметичний ремонт, дивлячись, як, як дивитися на це все, так? Тут також можна розглянути його і під офіс, під якусь комерцію і так далі. Як вам вже краще, зручно. Вона може бути як для житла, так і для комерції, офіс, клініки, садки, школи, ще якісь інші варіанти можна розглянути. Так виглядає сама ділянка і десь між будинками тут закінчиться. Зараз забора зліва і справа немає. А з того боку є забор і з іншого боку є забор. Давайте подивимось з вами планування будинку. Є два входи, так? Такий вхід перший і другий там, де ми з фасаду бачимо. Зараз йдемо таким чином з вами.
Тут є при вході і в цьому входу, і в іншому така веранда, вона менша, вона не дві цегли, вона менша. Чи один сімдесят п'ять, вона менша, вона десь пів цеглини. І а, саме тут ідуть вікна дерев'яні, а в іншому місці вже йдуть, вже, вже йдуть металопластикові. Це можна сказати, що все-таки вторинний вхід, як на задній двір, так? А це ось тут іде вже вхід зі самого будинку. І звідси почнемо, я вам буду розповідати. Також веранда, а тут же більша стіна, ось бачите, така потужна стіна йде. І за верандою тут є така кімната, і можна розглянути, можна вхідну гардеробну і так далі. Ну, є кімната така прохідна, так її назвати. Так, тут санвузол, зараз туалет, а так виводи всі є і під ванну, під душову, рукомийник, а, пральна машинка, тут є також вихід. Бачите, тут плиточка, в кухні плитка також, а в двох кімнатах буде натуральний паркет. Тут котел є і в цокольному поверсі є котел. Це мідні труби. Так, це така велика кімната з чотирма вікнами. Вітальня, так? Можна назвати, що по факту це є вітальня. Є план будинку, то можемо відправити також ділянку. Можу всю інформацію цю відправити. Вихід на другий поверх, дерев'яні сходи і друга кімната. Це вже така окрема кімната, також натуральний паркет зроблений з трьома віконцями. Тоді давайте швиденько нагадаю вам перший поверх. Ну і давайте ще раз. Ця веранда і вихід на задній двір і боковий. Тут вхід іде в цокольний поверх між сходами. Швиденьке планування. Ми війшли першого поверху, веранда, прохідна кімната, санвузол, кухня. Раз кімната, два кімната і тут веранда, вихід на цокольний поверх і піднімаємось на другий поверх. Дерев'яні йдуть сходи. Нагадаю, перекриття першого, другого бетон, в цокольний також бетон і дах також бетон, є ще горище. Ось якраз тут горище. А так повністю внизу йдуть натуральний паркет і в кімнатах обої, тут покрашені стіни.
Перша кімната. На другому поверсі будуть чотири окремі кімнати і загальний санвузол. Ну і вихід на горище. Друга кімната вже побільше. Третя кімната в вашій увазі. Тут з одним віконечком. Це загальний санвузол з ванною кімнатою. Рукомийник. Вже його тут забрали. Тут рукомийник, місце під зеркало, туалет. Місце під туалет є. І це остання кімната в вашій увазі. Нагадаю, на другому поверсі чотири спальні, чотири окремі кімнати, один санвузол, вихід на горище. Давайте спустимось вниз, подивимось цокольний поверх. На цокольному поверсі є три окремі кімнати і котельня. Так, це велика кімната. Тут також, до речі, дерев'яні йдуть вікна. Бажано їх, зрозуміло, замінити на. Ну і тут треба так поштукатурити заново, бо трошки тут посипалося, що бачите, ця частинка треба займатися. Можливо, ну, скоріш за все, треба зайнятися ще гідроізоляцією. Дуже на це схоже. Так, тут кімната, прохідна, тут котельня і ще одна кімната. Так, тут точно треба гідроізоляцію зробити. Треба позайматися, оновити. Сам будинок, будівля йде початок двохтисячних років. Тоді такий будинок є в наявності. Так, зробив вам докладний відеоогляд. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас, будемо раді всім. Гарного дня, до побачення.